Про безпекову ситуацію на Сумщині далі говоримо на Суспільне студія. Російські безпілотники вчора двічі атакували цивільні автівки у Краснопільській громаді на Сумщині. Вдарив дроном по машині, яка везла хліб людям. Водій машини отримав поранення руки. Ще одна атака по автомобілі Укрпошти, який доставляв посилки та пенсії. В автівці вибиті вікна, але обійшлося без поранених. Про це напередодні повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров у Facebook.
Ну і також, за його словами, російські військові намагаються зірвати процес евакуації, цілеспрямовано атакуючи цивільний транспорт, що працює для людей. Власне, про ці випадки будемо більше розпитувати Олега Григорова, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Да, вітаю.
Пане Олеже, ми цієї години встигли обговорити схожу подію, схожий злочин російський на Харківщині, де людей, які їхали за пенсією на мотоблоці, вдарили теж російським дроном російські військові, через що є люди і ті, хто загибли, і поранені. Активізація на Сумщині, це зараз збільшується така кількість випадків ударів саме FPV-дронами по цивільним?
Да, я хотів би зазначити, як ви вірно зазначили, ворог продовжує нищити цивільну інфраструктуру, цивільне населення і зайвий раз підтверджує свій терор, коли атакує навмисно, свідомо об'єкти, які і людей, які забезпечують цивільну інфраструктуру. Дійсно, внаслідок ворожих ударів ми маємо вчора це удар безпілотним літальним апаратом по автомобілю Укрпошти, на жаль, на щастя, без постраждалих, і удар по автівці, яка доставляла хліб до цивільних, які залишилися в прифронтових громадах. Маємо одного пораненого, надана відповідна допомога медична. Тому, крім обстрілів на лінії боєзіткнення, ми на системній основі фіксуємо цей терор і удари по тим об'єктам, які забезпечують життєдіяльність в цивільній інфраструктурі. Загалом я б хотів би зазначити, що завчора ми маємо 15 населених пунктів, які підвергалися обстрілам, і завжди застосовуються різноманітні засоби ураження. Це і скидання кабів, це і артилерія, і FPV-дрони, і ударні БПЛА.
На в'їзді до Сум зараз зводять фортифікації. Що це за укріплення і як швидко ви плануєте закінчити цей процес?
Дійсно, згідно відповідних бойових розпоряджень в межах компетенції, це загальна державна реалізація програми щодо зміцнення нашої обороноздатності. Це не термінові якісь заходи, вони були сплановані нашими військовими командами заздалегідь. І згідно єдиного задуму, з метою зміцнення нашої обороноздатності будуються відповідні тетрайдери, розбудовується ЄГАЗа і відповідні фортифікаційні заходи. Вони йдуть згідно відповідного плану, затвердженого, і я вважаю, що визначені сроки в тих обсягах, які нам визначило військове командування, вони будуть завершені.
Я так розумію, сюди входять і антидронові тунелі. Чи можете розповісти, скільки їх вже звели на Сумщині і про які населені пункти йдеться?
Антидроновий наш захист наших автошляхів проаналізований в першу чергу це евакуаційні шляхи, логістики, зосереджені вони, звісно, в першу чергу ті ділянки, які наближені до лінії бойового зіткнення, там, де в першу чергу ми потребуємо цього захисту. Ця робота системно планова, вона розпочалася ще навесні. Можу сказати, наразі збудовано 160 кілометрів антидронових відповідних укриттів наших шляхів. І за планом ми маємо ще побудувати 191 кілометр. Так само роботи ці продовжуються на системній основі, планово, у тісній взаємодії з нашими військовими, з нашими громадами.
А від яких саме дронів ці антидронові сітки можуть захистити? Тобто наскільки вони ефективні, наскільки допомагають стримувати ці удари?
Вони дійсно є ефективні, і я хочу сказати, не лише в Сумській області, і в інших прифронтових областях саме антидронове укриття автошляхів довело свою ефективність, і безпосереднім результатом цього захисту це збереження життя, здоров'я наших громадян, ті, хто, ризикуючи своїм життям, доставляє хліб, доставляє пенсії, надає медичну допомогу. Впевнений, вони є ефективними, на конкретних прикладах це було доведено не один раз, тому роботу продовжуємо.
Але ви і самі згадували, що обстрілюють російські військові і авіацію, використовують її для ударів керованими авіаційними бомбами. Змінилася якось інтенсивність обстрілів або масштаб обстрілів, які фіксує ваша область?
Я можу зазначити, що динаміка є такою, що ми маємо випадки і збільшення в певний період часу, і в той же час і зменшення. Якщо говорити про каби, то можу сказати, що 10-11 листопада ми не фіксували завдання ударів кабами по Сумській області. Завчора ми маємо відповідно 2. А якщо розмовляти 6, 7, 8 листопада, то в середньому їх було 15 ударів кабами. Тобто маємо таку динаміку збільшення або зменшення. В абсолютних цифрах я поінформував, на яка наразі ситуація стосовно ударів кабами.
Якщо повернутися до антидронових сіток, ви наголосили, що вони допомагають якраз і при евакуації. Як зараз з евакуацією з прифронтових громад Сумської області? Чи є інформація, скільки ще залишається людей?
Так, звісно, значить, кількість населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація, не змінилася. Це залишається 213 населених пунктів. Можу сказати, що 64 населених пункта, з яких 44 – це в Сумському районі, евакуйовано 100% населення. Загалом з початку евакуації евакуйовано 57 тисяч наших мешканців, серед них 8 тисяч дітей.
Наразі в цих 213 прифронтових громадах, по нашим підрахункам, залишається близько 35 тисяч цивільного населення, які звернулися відповідними заявами щодо небажання евакуюватися. Незважаючи на це, обласна військова адміністрація, голови громад постійно акцентуємо на цьому увагу, проводимо роз'яснювальну роботу, як і з головами громад, ДСНС, поліція, громадські організації, волонтери щодо необхідності евакуюватись в більш безпечні міста. І в той же час ми закликаємо ті, хто евакуювались, не повертатися в небезпечні місця для проживання через ворожі обстріли.
Абсолютно, тому що люди знову будуть ризикувати своїм життям, здоров'ям, транспортом, щоб врятувати тих людей, які знову туди будуть повертатись. Пане Олеже, дякуємо, що звернули на це увагу, доєднались до нашого ефіру. Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про безпекову ситуацію на Сумщині.